Добрий вечір. Четвер, двадцять сьоме липня. З вами я, Олексій Кучеренко. Підводжу суб'єктивні підсумки. Зробимо це оперативно та стисло. Ну, остання дуже гучна подія. Це не війна, це не економіка, але це дуже така знакова подія. Це вчинок нашої дуже мужньої, видатної фехтувальниці, шаблістки Ольги Харлан на чемпіонаті світу, яка перемогла безумовно з величезною перевагою росіянку і не підпустила її, витягнув свою шаблю, не підпустила її для того, щоб тиснути руки і привітати переможницю. Реакція Міжнародної федерації фехтувальників неадекватна, зухвала, цинічна, але вони вирішили дискваліфікувати нашу спортсменку. Спровокувала цю ситуацію подальша поведінка росіянки, яка сіла на доріж-, на доріжці фехтувальній і п'ятдесят хвилин на стільці сиділа типа в знак протесту, що з нею не поручкалися. Чому я зупиняюсь на цьому питанні? Це непросте питання, розумієте? Е, на жаль, нашу дискваліфікували, вона далі в чемпіонаті світу не буде виступати. Зараз треба все робити, щоб відновити, бо її дискваліфікували, дискваліфікували одночасно. Але от задумайтесь над сюром цієї ситуації. Є Міжнародна фехтувальна асоціація. До двадцять другого року, до березня, її очолював і очолює, хоча тимчасово він склав себе, ну просто не, не відійшов від управління. Хто? Російський олігарх, бізнесмен, права рука Путіна Алішер Усманов. Людина, яка тримає в себе в руках величезні підприємства воєнно-промислового комплексу Росії, і на його підприємстві робиться оця ця зброя, яка летить на нас. Злочинець, якщо називати речі своїми іменами. Це міжнародна фехтувація, яку він купив. Ви ж розумієте, що відбувається. Дивіться, що роблять міжнародники ці так звані. Вони заплющують очі, незважаючи на політичне рішення і МОК, і інших, і політиків всіх країн, вони допускають до участі в змаганнях спортсменів і спортсменок Білорусі та Росії. Але ж ви до того можете зрозуміти, що ніколи українці в цій ситуації не будуть нікому тиснути руки з вороже, з представників держави-агресора, з учасників цього, з відповідальних за це. І в цій ситуації ці покидьки навіть не передбачають якийсь механізм для того, щоб, ну, як мінімум, просто розійтися і продовжувати далі змагання.
Як це відбувається? Я вас заспокою. Гроші. Це відбувається за допомогою грошей. Весь російський спорт давно знаходиться на утриманні РАО «Газпрому». Це таке, ну ви розумієте, що це чорна діра російської економіки, він отримує там всі олімпійські команди, збірні, футбольні і так далі і тому подібне. Ці гроші в РАО «Газпромі» платять ті ж самі європейці. РАО «Газпром» за останні роки навчилися за рахунок цих грошей купляти, як зайчиків, європейських політиків, європейських спортсменів, чиновників і так далі і тому подібне. Ось вам відповідь на питання, чому нашу Харлан Міжнародна федерація дискваліфікувала. Секретарем цієї федерації є якийсь француз. Реальним директором є Алішер Усманов. Які ще відповіді треба? Оля Харлан, тобі слава, тоді тобі величезна повага, ти просто умнічка і молодець. Подія друга, але все ж таки головна за останні два дні. Вчора була дуже нервова ситуація. Ви бачили, що буквально там з початку дня, перша, друга і ввечері пішла шалена атака, дуже потужна атака всіляких калібрів, ікс сто один, і інших ракет там і так далі, пішла на Україну. Напруга була дуже серйозна. Бо всі просто, я бачив, всі були на взводі. Слава нашим силам протиповітряної оборони, слава нашим Збройним силам України. Ця атака практично відбита з величезною ефективністю. Дійсно, є окремі влучання, але тим не менш абсолютно не вдалася така потужна атака. Як на мене, це ключова позитивна подія, яка відбулася за останні дні, бо вона показує. Той психопат, шизофреник, е- агресор і терорист, міжнародний терорист задумує одні комбінації, так би мовити, кидає на це всі свої ресурси. В результаті, завдяки українським Збройним силам і підтримці, безумовно, наших заокеанських і європейських партнерів, в першу чергу технічної, ресурсної, ми бачимо, як ефективність цих атак набагато менша, ніж планує ворог. Чому це дуже важливо? Тому що є третя проблема. Ми всі молимося за успішний контрнаступ. Але, на жаль, дійсно, він не може йти за якимось графіком. Я не хочу зараз критикувати міністра, який, ну, на жаль, помилково, як на мене, дає свою оцінку, що е, відстає від графіку наступ, контрнаступ. Там наші з вами діти, брати, родичі, наші українці, українки, розумієте? І графік – це дуже таке складне питання в цих умовах. Тому я хочу сказати одне. Ми бачимо, як важко йде цей контрнаступ. Я, ми розуміємо, що ми дали їм час, на жаль, укріпитися на цих позиціях. Причому це як на Донецько-Луганському, так і на, на е, е, півдні країни, там, де очікується зараз ключове, зрозуміло, чому нам треба перерізати цей е, коридор, який є сухопутний, для того, щоб вирішити питання Криму. Це дуже важливо. І в цій ситуації я особисто розумію, на жаль, як співається в одній пісні, цей дощ надовго. На жаль, треба затягнути ту пояси і розуміти, що це не миттєве вирішення проблеми і не миттєва перемога. В цій ситуації є окремі величезні проблеми з ресурсами, з фінансами, з нашим з вами психологічним станом, а в першу чергу психологічним станом наших воїнів, наших збройних сил, їх готовності, їх замотивованості. А це, безумовно, теж пов'язано, бо ви розумієте, в кожного воїна майже є свої родичі, жінки, чоловіки, діти, батьки і так далі. І взагалі, і воно як сосуди, які спілкуються. І вони, настрій психологічний там і там, воно дуже одне передається іншому. І от цій ситуації, не знаю, як для вас, для мене ключовим було те, що вчергове показана суперефективність систем протиповітряної оборони Збройних сил України. Це вкрай важливо для того, щоб ми рухалися як каток до нашої перемоги. Це вкрай важливо для енергетичної безпеки, бо ви розумієте, наскільки ці ризики насуваються з надходу приходженням опалювального сезону. Це вкрай важливо для нашої психологічної стабільності, для того, щоб ми не нервували, не робили, вибачте, необдуманих кроків. Це стосується як рядових українців, так і найвище керівництва держави, включаючи президента України. Пан Зеленський тим більше не має права робити не зовсім прораховані якісь емоційні нервові кроки. Це дуже складна геополітична система. Нам треба вести себе дуже обережно в цій системі, але я переконаний, що всі сьогодні це розуміють. Слава З С У, слава протиповітряній обороні, слава Україні і слава українцям. Гарного вечора. З вами був Олексій Кучеренко.